В Олександрійській громаді втрата. Загинув Максим Рязанов. 31-річний воїн втратив життя 23 червня в бою за Україну поблизу Красногорівки на Донецькому напрямку. У нього залишилися сестри та брати. Про час і місце поховання Максима Рязанова повідомлять додатково, пише прес служба міської ради. Ветерани і ветеранки, а також військові та їхні родини можуть пройти безоплатний курс основи роботи з базами даних. Це спільний проєкт Українського ветеранського фонду та іт компанії. Знання, отримані під час курсу, допоможуть проєктувати та керувати базами даних, писати SQL-запити, а також продовжити навчання за будь-яким напрямком розробки. Заняття відбуватимуться двічі на тиждень на платформі Zoom. Старт курсу 9 липня, тривалість 8 тижнів. В Україні завершилася основна сесія НМТ-2024. У Кіровоградській області до складання НМТ-2024 зареєструвалися 6686 осіб. Зокрема, в Олександрійському районі 1526. З'явилися до тимчасових екзаменаційних центрів 6289 учасників, що становить 94% від загальної кількості зареєстрованих осіб, деться на сторінці Кіровоградського обласного інституту після дипломної освіти. У Войнівці відкрили капсулу часу. 26 червня біля сільського будинку культури відкрили капсулу часу, закладену колгоспниками півстоліття тому. Зібралися жителі села, щоб дізнатися, яке послання залишили їм предки із часів Радянщини. Право дістати капсулу було надано Леоніду Дукієнку та працівникам КП «Водолій». У листі, що містився всередині, колгоспники з минулого поділилися своїми досягненнями у післявоєнні часи розбудови та висловили надію, що українці зберегли любов до землі продовжують невтомно працювати, будуючи майбутнє для своїх нащадків. На Кіровоградщині ліквідовано сім займань різного характеру, одне з них в Олександрії. 25 червня до служби порятунку надійшло повідомлення про пожежу по вулиці Таврійській. Погоріло 20 метрів квадратних сміття на відкритій території одного з приватних домоволодінь та 2 метри квадратних покрівля житлового будинку іншого домоволодіння. З силами Олександрійського підрозділу ДСНС загорання було ліквідовано.